Друзі, мої вітання, лісники на зв'язку. Сьогодні хочу вам розповісти про наш невеличкий бізнес на черешні. Розпочинали ми з того, що садили дерева для себе, щоб поїсти було смачно, так сказати, спомі-, спом-, спом-, спомнити смак дитинства і тої черешні, яка росла у нас в Мелітопольському краї. Я звідти трохи там і вчився, навчався, і трошки пожив там. І саме тому, ось на прикладі ось цієї черешеньки ми її посадили в цьому році, це дворічний, дворічне дерево, яке буде давати плоди вже в наступному році там трошки, але ж через чотири-п'ять років свого життя воно буде вже давати гарний врожай. От щось на рахунок оцього. Бачите, які ягодки дуже смачні. М-м. Таке, пам'ятаю, було в дитинстві в Мелітополі. Класна черешня. Садочок наш знаходиться трошки в іншому місці, зараз показати не можу, але ж що для цього потрібно? Купити саджанці ось такі, чи виростити їх самому, посадити і доглядати за деревом. Тобто обрізати його, обробляти від шкідників, поливати, і буде у вас така смачна, смачнюща черешня, яку хочеться їсти і їсти постійно. Далі ми її збираємо нехитрим способом. Я сьогодні за дві години зібрав п'ятнадцять кілограмів, фасуємо і розвозимо по людям. Далі покажу, як це ну, происходить. Так, ну друзі, є у мене віси побутові, але ж використовую в цьому випадку ось такий кантер, китайський звичайний кантер електричний. Так, вмикається він далі. Беремо нашу черешню, фасуємо по пакетикам, отаких от простеньким, да? Зважуємо. І далі для удобства я кладу в такі коробочки, щоб його транспортувати було краще. Підписую, що, що по чому. Ось тут три кілограми чотириста п'ятдесят гривень. Ціна за нашу черешню сто п'ятдесят гривень за кілограм, якщо оптом, десь ціна сто тридцять гривень. І далі ми загружаємо його в автомобіль і розвозимо по клієнтам. Безплатна доставка. Так, друзі, йду на замовлення, зараз завантаження нашу черешню. Так, невеличке замовлення. Зараз швидко відвезу і приїду. Чекайте мене. Так, приїхали до нашого клієнта, прямо на дом передаємо черешню. Так, бабушка Тома, добрий день.
Добрий день.
Ось ваша, ваша черешенька.
А ось ваші гроші.
Да, дуже дякую. Смачного вам, гарного.
І, і вам теж на врожай.
<laughs> Да, дякую. Так, друзі, черешню відвіз. Зараз поступило замовлення від постійного клієнта по моїй специфіки е, іншій. На остаток залишок тих черешок, що у нас там кілограм шість-сім осталось, я зважу все і порахую і їй відправлю. Це, цю інформацію вечором до неї завезу. Це сьогодні нарвало, тобто завтра зранку також треба мені попрацювати, нарвати черешні. І так, в принципі, за день можна щось заробити. Бачите як. Все, гарного дня.